Добрий день всім. Наш брифінг. Вітаю ЦНАПу нашому 15 років. Богдан Питель буде мати можливість виступити. Я думаю, що ми і почнемо з ЦНАПу. То давайте. Богдан, про 15 років у сфері надання адміністративних послуг.
Шановний пане голово, шановні представники медіа, 6 жовтня 2010 року свою роботу розпочав один з перших центрів надання адміністративних послуг України. Відповідно, на даний час центр надання адміністративних послуг надає послуги мешканцям у всіх ключових сферах життя, відповідно по напрямках. У нас надаються послуги щодо оформлення біометричних документів, послуги щодо реєстрації авто і видача посвідчень водія, реєстрація бізнесу та нерухомості, також соціальні послуги, одноразові матеріальні допомоги з міського бюджету. ЦНАП є уповноваженим суб'єктом у сфері державної реєстрації актів цивільного стану, тобто видача свідоцтв про народження, про шлюб, про смерть. Також надаються послуги бізнесу, це дозвільно-погоджувальні послуги з питань ведення підприємницької діяльності, важливі послуги архітектурні, земельні послуги у сфері Державної інспекції архітектури та містобудування, послуги для внутрішньо переміщених осіб і також, що важливо відзначити, це всі послуги, які надаються виконавчими органами Івано-Франківської міської ради, а також територіальними органами центральних органів виконавчої влади. На сьогодні мережа центрів надання адміністративних послуг налічує головний офіс ЦНАПу, який знаходиться на Незалежності 9, який розпочав свою роботу 6 жовтня 2010 року. Також працює 17 територіальних підрозділів, як в місті Івано-Франківську, так і у селах Івано-Франківської міської територіальної громади. І також працює 6 віддалених робочих місць, які теж розміщені у невеликих селах нашої громади, а також у наших мікрорайонах міста. Модернізація територіальних підрозділів. За цих 15 років нам вдалося відкрити територіальні підрозділи у мікрорайоні Пасічна, це вулиця Галицька, 124А. Також відкрито територіальні підрозділи у мікрорайоні Бамца, Гетьмана Мазепи, 185. Також відкрито територіальні підрозділи в мікрорайоні на Івана Павла II, 4. Працює наше віддалене робоче місце на Опришівцях, це вулиця Отця Блаватського, 1. І також віддалене робоче місце на вулиці Побутова, 3. Щодо територіальних підрозділів, які знаходяться у селах Івано-Франківської міської територіальної громади, ми теж провели модернізацію і відкриті офіси у всіх наших селах Івано-Франківської міської територіальної громади з врахуванням принципів доступності, закуплено сучасну техніку, меблі відповідно до брендбуку ЦНАПу. Модернізовано такі територіальні підрозділи: це у селі Черніїв, Підлужжя, Підпечари, Узин, Колодіївка, Добровляни, Радча, Березівка, Братківці, ну і також в селі Крихівці цього року. Що варто відзначити, що, звісно ж, з повномасштабним вторгненням пріоритет фінансування змінився і, відповідно, ми не можемо так в такому темпі проводити модернізацію інших територіальних підрозділів, але поступово, незважаючи на це, така робота проводиться і в цьому плані ми працюємо.
Кількість звернень до ЦНАП міста Івано-Франківська на сьогодні надається 434 адміністративні послуги з усіх життєвих ситуацій. За цих 15 років до Центру надання адміністративних послуг звернулося більше ніж 3 мільйони громадян, які замовили різні види послуг відповідно до ситуацій. Щороку Центр надання адміністративних послуг зараз здійснює прийом більше 300 тисяч людей і, відповідно, люди звертаються по різних послугах. По ключових напрямках коротко розкажу. Це є послуги для захисників і захисниць України, для нас це пріоритет номер один. На даний час за ці роки, які ми почали надавати ці послуги, оформлено 26 971 послугу. Це є одноразові матеріальні допомоги з міського бюджету. Ми створили окремо розділ для наших захисників і захисниць на сайті ЦНАПу, де можна ознайомитися з усіма діючими програмами, а це матеріальні допомоги на амуніцію, це також матеріальні допомоги на реабілітацію та відновлення, це допомога у зв'язку з народженням дитини, дітям до дня народження, ну і інші послуги, в тому числі щодо оформлення пільг на оплату комунальних послуг 25% з міського бюджету, ну і одноразова матеріальна допомога з міського бюджету захисникам і захисницям України, які не мають статусу УБД. Наступний великий напрямок – це адмінсервіс «Ветеран», тобто ми у співпраці з Міністерством у справах ветеранів теж згрупували блоки послуг, це оформлення статусу учасника бойових дій, надання статусу особи з інвалідністю внаслідок війни, оформлення різних допомог, як місцевих, так і державних у цьому напрямку. Запроваджено новий сервіс комунікації з мешканцями, це сервіс «Віртуальний адміністратор для захисників та захисниць України», де наші захисники та захисниці можуть оформити заявку, і ми з ними сконтактуємо і допоможемо вирішити чи соціальні, чи адміністративні питання, чи оформити якісь певні документи, чи довіреності, чи щось інше. Контактуємо ми з ними через месенджери WhatsApp, сигнали, відповідно, тоді, коли їм зручно, тому що, розуміємо, не завжди в робочий час вони можуть з нами зв'язатися, тому що виконують бойові завдання. Але такий сервіс працює, і багато наших захисників і захисниць скористалися таким сервісом. У 2024 році ми відкрили центр рекрутингу української армії, який успішно працює зараз. Відповідно, люди звертаються наданням консультацій, проводиться відповідний добір кандидатів на службу і також здійснюється подальший супровід кандидатів на службу і вже військовослужбовців, які проходять таку службу. За ініціативи міського голови в головному офісі ЦНАПу у нас працює окремий сектор, який здійснює обслуговування виключно родин загиблих, зниклих безвісті, захисників та захисниць України, де працівники здійснюють обслуговування по тих напрямках саме цю категорію громадян, це і оформлення щомісячної матеріальної допомоги членам сімей загиблих, оформлення статусу членам сімей загиблих захисників України, оформлення допомоги на членам щомісячної допомоги, також одноразової допомоги родинам загиблих, зниклих безвісті, і відповідно ці послуги надаються.
У 2022 році, коли почалося повномасштабне вторгнення, ЦНАП міста Івано-Франківська і його офіси стали центрами допомоги внутрішньо переміщеним людям і військовослужбовцям. Відповідно, до нас зверталася велика кількість людей. До цього і ви були залучені, і також мешканці Івано-Франківської міської територіальної громади, і бізнес допомагали продуктами харчування, засобами гігієни, направлялася така допомога внутрішньо переміщеним людям і також нашим військовослужбовцям. По оформленню соціальних послуг для внутрішньо переміщених людей на сьогодні у Івано-Франківській міській територіальній громаді зареєстровано 40 тисяч 302 внутрішньо переміщені особи. Відповідно, сім'ї внутрішньо переміщених людей оформили 24 тисячі 370 послуг на проживання. Ця цифра є динамічною, тому що вона постійно змінюється, але в рамках там 39-40 тисяч завжди постійно вона є. Є люди, які мають можливість, які прибувають до нас з східних регіонів України, вони можуть зареєструвати статус ВПО за допомогою застосунку «Дія», а також оформити такий статус у всіх територіальних підрозділах Центру надання адміністративних послуг. Аналогічно оформити допомогу на проживання, тобто звертаються, 24 тисячі таких допомог було оформлено. Важливим напрямок, який ми розпочали у 2023 році,
Богдане, питання таке, а в нас ВПО статус отримує який регіон?
статус ВПО надається виключно внутрішньо переміщеним людям, які ці регіони передбачені постановою Кабінету міністрів, тобто зараз, наприклад, місто Київ чи якісь інші міста не можуть отримати статус ВПО, тому що є визначено постановою Кабінету міністрів регіони, в яких ведуться активні бойові дії, або є тимчасово окуповані, і воно постійно змінюється, доповнюється, ну тобто раз на місяць, раз на 2 місяці така інформація оновлюється.
А воно змінює? Тобто у нас, наприклад, Дніпро не входить, Кривий Ріг, напевно, не входить.
Так. Тобто це є Сумщина, це є Харків.
Тобто людей може бути більше.
Людей, звичайно, що може більше, просто вони приїжджають сюди, і тут ми мусимо реагувати на ту статистику, яка є. Тобто це офіційно зареєстровані внутрішньо переміщені люди, які звернулися і засвідчили свій статус. Але насправді внутрішньо переміщених людей у Івано-Франківській міській територіальній громаді є насправді набагато більше, тобто їхня кількість велика, тобто вони просто не можуть оформити цього статусу у зв'язку з тим, що в регіоні, з яких вони прибули, бойові дії не проводяться. Але що варто зазначити, і, можливо, одне з таких небагатьох міст України, де внутрішньо переміщеним людям, які мають офіційний статус у Івано-Франківській міській територіальній громаді, доступні всі одноразові матеріальні допомоги з міського бюджету, чи це як для військовослужбовців, захисників та захисниць України, так і для інших вразливих категорій громадян. В 2023 році за дорученням міського голови у всіх центрах надання адміністративних послуг було запроваджено надання послуг соціального характеру. Оформлено більше 160 тисяч послуг соціального характеру, це і оформлення пільг на оплату житлово-комунальних послуг, це звернення щодо оформлення субсидій, і от наглядна цифра – 84 тисячі 567 заяв оформлено одноразових матеріальних допомог з міського бюджету. Зараз змінено законодавство, відповідно, органи соціального захисту не здійснюють призначення всіх видів державних соціальних допомог. Такі послуги направлено до Пенсійного фонду України, але зважаючи на те, що ми в 2023 році якісно запровадили механізм оформлення цих видів допомог, для людей це нічого не змінюється. Вони як зверталися, так і звертаються до ЦНАПу, тільки призначенням займається не департамент соціальної політики, а займається управління пенсійного фонду. Програми фінансової підтримки. Діють програми фінансової підтримки. Це фінансова підтримка фізичним особам підприємців, які займаються сільськогосподарським виробництвом, 980 таких звернень було. Програма фінансової підтримки надання одноразової матеріальної допомоги на перехід на індивідуальне опалення по індустріальній 34, 50 тисяч гривень. Таких мешканців, власників житла 1120 подали документи і відповідно провели процедуру відключення. І також допомога для переходу на індивідуальне опалення для вразливих верств населення 390 звернень. Наступний важливий напрямок – це оформлення біометричних документів та посвідчень водія. За ці роки ЦНАП міста Івано-Франківська оформив 114 689 таких документів. Відповідно, оформлено 108 тисяч біометричних документів, це паспорт громадянина України у формі ID-картки, паспорта громадянина України для виїзду за кордон. І також оформлено 6344 посвідчень водія. У нас є необхідне обладнання, відповідно, друк посвідчень водія здійснюється безпосередньо в ЦНАПі. Також проводиться державна реєстрація транспортного засобу з видачею номерних знаків. Кошти за відповідну реєстрацію надходять до місцевого бюджету. ЦНАП є уповноваженим суб'єктом у сфері державної реєстрації актів цивільного стану, тобто в ЦНАПі можна одружитися, оформити свідоцтво про народження, ну і оформити свідоцтво про смерть. Державних реєстрацій проведено більше 7 тисяч, з них 6 тисяч – це і комплексна послуга «Є малятко», це коли батьки звертаються і оформляють свідоцтво про народження і оформляють ідентифікаційний код дитині, також оформляють унікальний номер запису в демографічному реєстрі, оформляють допомогу при народженні дитини, а також допомогу компенсації вартості пакунку малюка. Таких оформлено 30 408 комплексних послуг. Соціальні проекти, в яких участь бере ЦНАП. Перший – це є бюджет участі. Щороку більше 8 тисяч людей проводять голосування за важливі проекти для розвитку громади. Відповідно, ми створюємо такі умови для того, щоб людям було не тільки, щоб вони мали можливість проголосувати онлайн, а також, щоб вони могли оформити, віддати свої голоси за цікаві проекти і офлайн у наших офісах. Важливий соціальний проект – це медичний четвер, який у нас запроваджено, і відповідно більше тисячі людей вже в наших офісах скористалися сервісом медичного обслуговування. Я дякую працівникам медичної сфери, які з нами співпрацюють в цьому напрямку. Наступний медичний четвер відбудеться в жовтні місяці, в останній четвер жовтня, це буде на вулиці Гетьмана Мазепи, 185. Звертайтеся, будуть медики, де можна укласти декларацію, де можна провести первинні якісь огляди, поміряти тиск, рівень цукру Будемо раді вас бачити. І також ми на сьогодні продовжуємо оформлювати транспортну картку «Галка» для пільгових категорій громадян. Ми вже є багато років операторами цієї системи, але незважаючи на те, тільки у 2025 році більше 23 тисяч людей скористалися оновленням транспортної картки «Галка» у наших офісах, і цей процес надалі триває. Територіальні підрозділи і у селах Івано-Франківської міської територіальної громади, і у місті Івано-Франківську здійснюють оформлення і видачу транспортної картки «Галка». Оформлення компенсації за пошкоджене майно. Ми запровадили виїзний мобільний ЦНАП, коли були обстріли у 2024 році на вулиці Береговій і Карпатська. Зараз на даний час триває компенсація по послузі єВідновлення, тому що внутрішньо переміщені люди, які в нас знаходяться у Івано-Франківській громаді, вони до нас звертаються для оформлення компенсації. Відповідно, працівники ЦНАП мають доступ до системи єВідновлення і приймають документи. Так, є питання, тому що люди до нас звертаються, особливо старші люди, які хочуть подати також інформацію про пошкоджене майно до Міжнародного реєстру збитків. На жаль, поки що у нас доступу такого немає, але Міністерство цифрової трансформації обіцяє, що найближчим часом такий доступ буде надано всім центрам надання адміністративних послуг, і ми будемо людям в цьому плані допомагати. Сервіс «Мобільний адміністратор». З 2017 року у нас працює сервіс «Мобільний адміністратор», де працівник на виїзді по запиту людей, які не здатні самостійно пересуватися, які є людьми похилого віку. А зараз важливо, ми адаптували це для військовослужбовців, наших захисників та захисниць України, які зараз проходять лікування, реабілітацію по запиту. Ми приїжджаємо до вас додому і можемо оформити ті послуги. Звісно, що, на жаль, це не стосується біометричних документів, бо це виключно прерогатива Державної міграційної служби, але по всіх інших питаннях, тобто оформлення різних допомог, пільг, відновлення інших документів, тобто ми з радістю в цьому плані допоможемо. Доступність маломобільних груп населення. Ми працюємо над тим, щоб всі послуги для мешканців всіх категорій громадян були доступними. Відповідно, в нашій офісі облаштовано пандусами, кнопкою виклику персоналу з шрифтом Брайля, системою перекладу жестової мови. І в нас вже було з громадської організації «Зруш скелю», які проводили обстеження центру і подали свої пропозиції, і показали, наголосили нам на хороших рейтингах того, що ми впровадили, як ми працюємо по доступності. І також питання, що стосується сервісу УТОГ, ми теж впровадили такий сервіс, люди, які користуються жестовою мовою. У нас підписана угода з УТОГ, і відповідно такі послуги надаються за допомогою перекладача жестової мови.
Електронні сервіси, які впроваджені в ЦНАПі, це і електронні послуги. Ми одне з небагатьох міст України, де в ЦНАПі можна оформити послуги онлайн саме місцеві. Це різні довідки, погодження, які стосуються компетенції виконавчих органів міської ради. Також працює система попереднього запису на прийом, відстеження черги, система смс-інформування про готовність послуги, персональний кабінет, система оплати послуг онлайн і дуже багато сервісів. З сьогоднішнього дня ми запроваджуємо новий сервіс ідентифікації, тому що до нас були запити людей, і тепер всі, хто користується мобільним застосунком «Дія», може за допомогою електронно-цифрового ключа або також за допомогою «Дія підпису» на сайті авторизовуватися і оформляти послуги, які доступні онлайн. Надзвичайно велика кількість послуг онлайн було оформлено саме військовослужбовцями, адже послуга на амуніцію була доступна онлайн у 2024 році, відповідно, люди користувалися цим сервісом, тому запроваджуємо таке нововведення. За ці роки Центр надання адміністративних послуг отримав ряд нагород. Це і диплом перше місце в номінації «Кращі практики місцевого самоврядування», також отримав відзнаку як лідер якісного державного сервісу України і дієвий ЦНАП 2024 року. Пріоритетні напрямки роботи для нас, над якими зараз будемо працювати, з 1 жовтня 2025 року Кабінет міністрів України прийняв постанову деякі питання надання адміністративних послуг у центрах надання адміністративних послуг. Відповідно, нововведення, які будуть застосовані. Перше, це буде надаватися послуги пенсійного фонду у центрах надання адміністративних послуг. Буде доступно 18 таких послуг, це оформлення пенсії, перерахунку пенсії і інших послуг, що стосуються для наших осіб золотого віку. Також будуть надаватися послуги Державної податкової служби. Доступно буде до замовлення дві послуги. Це є послуги щодо видачі ідентифікаційного коду і також послуги, що стосуються виплати доходів, тобто буде такі два види послуг. Це дуже потрібно і важливо тільки для того, що якщо раніше, коли села не входили до Івано-Франківської міської територіальної громади, навіть оформляти соціальні послуги їм необхідно було звертатися до району, там Тисменицького району в органи соціального захисту чи в Надвірні органи соціального захисту. Після того, коли ці села були долучені до Івано-Франківської громади, ми запровадили надання цих послуг на місці. Аналогічно це стосується і РАЦУ, тобто люди можуть безпосередньо в себе в селі, в громаді оформити свідоцтво про шлюб, народження та смерть, і це для людей зручно. І зараз я хочу так зробити, щоб люди, які хочуть оформити ідентифікаційні коди чи якісь питання, що стосуються пенсійного фонду, щоб вони це могли зробити на місці, а не їхали до Івано-Франківська. Пріоритет номер один – розширення послуг захисників та захисницям України, також запровадження послуг щодо оформлення біометричних документів у наших двох територіальних підрозділах, це є у мікрорайоні Каскад Івана Павла II 4 і також в Пасічній, це є Галицька 124А.
Запровадження, як я вже сказав, послуг пенсійного фонду та податкової служби, і також модернізація, якщо все буде добре і буде така можливість, то модернізація і доступність наших офісів, а це зараз у нас стоїть це територіальний підрозділ в Тисменичанах. Ми хочемо його модернізувати і зробити. Хочу подякувати команді працівникам, які працюють щодня. Є працівники, які працюють 15 років, є працівники, які цього року працюють. Всім дякую за відповідальність, надійність, тому що на даний час ЦНАП – це є простір довіри між владою і громадянами. І, відповідно, дякуємо кожному мешканцю за те, що нам довіряють і разом з нами працюють. Нашими працівниками прийнято, у нас є працівники, які проходять службу у Збройних силах України. Відповідно, прийнято рішення, одноденний заробіток ми перерахуємо нашому колезі, який проходить службу в десантно-штурмових військах Збройних сил України, і тобто ми проведемо таку акцію. Також хочу подякувати вам, пане голово, за підтримку сектору надання адміністративних послуг, розвиток мережі центрів надання адміністративних послуг. Хочу подякувати першій заступниці міського голови Вікторії Сусаніній, керуючому справами Ігору Шевчуку і всім нашим колегам і партнерам, які здійснюють надання адміністративних послуг в центрі, і разом ми співпрацюємо багато років. Всім дякую.
Дякую.